Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Сьогодні ми хочемо разом з вами поподорожувати по Південній Кореї. А ще дізнатись, що нового у наших друзів вартових Дружбаландії. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Отже, дорогенькі, за місяць відбудуться шкільні спортивні змагання. Раджу вам не марнувати час і тренуватися. Такими словами закінчив урок Іван Степанович, учитель фізкультури. Як завжди, Яшка і Тишка, Маша та Мишко поверталися зі школи разом. Так, як би мені весь клас не підвести. Ну, біг, стрибки, я ще здолаю, а ось підтягування і метання точно завалю. Тишка був дуже засмучений. Його дружба зі спортом, ну, м'яко кажучи, була не дуже міцною. Іван Степанович на уроках частенько промовляв: «До твоєї б світлої голови ще б і руки та ноги сильні, ціни б тобі не було». Друзі, Іван Степанович сказав: треба тренуватись. Ось і давайте тренуватись щовечора на нашому стадіоні. Це зовсім не важко, запропонувала Маша. Все одно нам бобошку треба вигулювати. Чому б і не на стадіоні? Погодився Михайлик. Ну все, домовились. Починаючи з завтрашнього дня, тренуємось щовечора. Друзі розпрощалися біля дому Маші і Михайлика. І далі Яша та Тишка вже пішли вдвох. Наступного вечора вся команда зустрілася на стадіоні. Вони бігали, стрибали, підтягувалися і робили все з великим ентузіазмом. Хоча, мабуть, найбільше бігав Бобошка. Йому це тренування припало до душі. І мишці також, вона тренувалась то у Маші в кишені, то у Бобошки на спині. Минуло 2 тижні. Хлопці, як і раніше, зустрілися на стадіоні, але вже в меншому складі. Прийшли тільки Маша та Тишка. Ну і, звісно, Бобошка з мишенятком. А ось Михайлик з Яшею спочатку пропустили одне тренування, потім інше, а потім зовсім вирішили, що їм ці заняття не потрібні. Вони й так впораються. Настав день змагань. Різноманітні естафети, біг з перешкодами, стрибки в мішках. Хлопцям цей день приніс багато веселощів, а також багато несподіванок. Маша була першою в бігу на короткій дистанції, а Тишка посів друге місце з метання. Іван Степанович двічі вимірював результат, а потім розвів руки і сказав: «Очам не вірю. Але рулетка – річ точно. Просто якісь дива». Яшка і Михайлик теж впоралися з усіма завданнями, але перемогти їм не вдалося. Після змагань друзі вирішили зібратися у штабі. Якщо пам'ятаєш, старий цирковий вагончик, у якому вони влаштували свій штаб, знаходився в саду Маші та Михайлика. Усю дорогу друзі палко обговорювали Тишкіни та Машині успіхи. Все-таки правий Іван Степанович. Щоб перемогти, потрібно вперто тренувати і руки, і ноги, і голову, сказав Мишко.
І силу волі, додав Яшка. Якби у нас було їх більше, ми б і виступили краще. Останні слова він сказав, вже підходячи до штабу, і радісно закричав: «Ура! Дядько Петро приїхав!» Хлопці оточили свого старшого друга. Вони не бачилися вже понад 2 місяці. Дядько Петро відвозив на батьківщину групу італійських дітей, які деякий час жили в українських сім'ях, і затримався там. Повернувшись, він поспішив навідати хлопців. Звичайно, йому відразу з усіма подробицями розповіли про змагання та про перемогу. Дядько Петро дуже зрадів і привітав і Машу, і Тишку, а потім несподівано сказав: «Яшу з Мишком я теж вітаю». «З чим? Ми ж і не тренувалися та й не перемогли», – здивувалися хлопці. «Я тішуся з того, що ви зрозуміли свою помилку, визнали її і готові виправлятися. І це правильно. Так роблять справжні вартові. До речі, я привіз вам вітання з Італії від Маріо і Моніки та їхніх друзів із клубу вартових Дружбаландії. Так, вони також організували такий клуб. А потім я був у відрядженні в Південній Кореї. Її мешканці не побоялися труднощів, багато працювали і домоглися того, що їхня країна стала однією з найбагатших і найуспішніших у світі. Бажаєте, я розповім вам про неї? Звичайно! І так, наші незвичайні пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Південна Корея. А зараз ми хочемо трохи познайомити вас з Південною Кореєю. Столиця Південної Кореї – Сеул. Ханбок – корейський національний костюм. Мугунхва – це квітка безкінечності. Вона цвіте з червня по жовтень. Тільки опала одна квітка, як на її місці розпускається нова. Вона гарна своєю простотою і ніколи нічим не хворіє. Її використовують для приготування їжі та ліків. Стійка, витривала, корисна і нескінченно квітуча. Та вона справжня кореянка. Так вирішили жителі країни і вибрали мугунхву своєю національною квіткою. Чого тобі хочеться, коли ти хворієш? Кисленького, смачненького. А тобі пропонують слизький холодний градусник під пахву. Ось корейці і придумали їстівний термометр. Ти їсиш цукерку на паличці, а термометр виводить на дисплей, який знаходиться на паличці, температуру. Ну що тут скажеш? Мамо, давай виміряємо температуру. Фонтан Райдуга – найнезвичайніший фонтан у світі, тому що це фонтан міст. З обох боків розташовано 10 тисяч ліхтариків різного кольору. Звучить музика, кольори постійно змінюються і здається, що вода танцює.
Люди називають цей фонтан місячною веселкою. І вода в ньому дуже чиста, бо очищується спеціальними фільтрами. Отак, і людям радість, і річці користь. Слон, що говорить. Його звуть Кошик. Він живе у корейському зоопарку. Так як у слонів немає губ, Кошик закладає кінчик хоботу в рот і видає звуки. Так він говорить. Зараз слон вимовляє 5 слів. Привіт, добрий, сідай, ні, лягай. Ну і, звичайно ж, корейською мовою. Корея – місто Пусан, музей ілюзій. Тут картини намальовані на стінах, і герої виглядають як живі. Якщо правильно сфотографуватись, то здаватиметься, що ти сам частина картини. Дивись, ти вмієш стояти на стелі. Ти ризикуєш життям, повиснувши на скелі. Ти ходиш канатом, а попереду ще багато-багато кімнат. Ловись, рибка. Щозими, коли замерзає великий гірський струмок Хвачхон, сюди приїжджає багато людей. Не просто багато, а дуже багато. Навіщо? Ловити гірську форель. Ловлять прямо на льоду, з лунок. А деякі найсміливіші у льодовому басейні голими руками. Дітлахам добре, лунки маленькі, не провалишся. А ще можна на санчатах покататися, пограти у футбол, а також покататися на крижаному поїзді. Корейці кажуть, якщо струмок сам не замерзне, ми його заморозимо. Так що ловись, рибка велика і маленька, але краще більша.
Смаколики від Машки.
Салат "Корейський улюбленець". Пекінська капусточка соковита та хрумка. Яка ж вона смачненька. Корейці її просто обожнюють. Вони взагалі їдять багато овочів та фруктів. І найулюбленіша страва – кімчі. Це квашена пекінська капуста з часничком, червоним гірким перцем та спеціями. Пекінська капуста здатна зберігати вітаміни всю зиму, а їх у ній чимало. Завдяки їм ти завжди будеш здоровим, сильним та веселим. А ми давай приготуємо салат із пекінської капусти та яблук. Це дуже корисно та смачно. Для цього тобі знадобиться пекінська капуста, кукурудза одна банка,
Два яблука, бажано кисло-солодких, соєвий майонез, лимон та сіль. Спочатку пекінську капусту треба помити під водою, розрізати вздовж на 4 частини та насікти середніми смужками. Потім з кукурузи злити рідину і додати в капусту. У яблук видалити серцевину, очистити від шкірки, нарізати невеликими кубиками і збризкати соком лимона, щоб вони не потемніли. І в кінці нарізану капусту, яблука та кукурудзу змішати, заправивши за смаком сіллю та соєвим майонезом. Наприкінці прикрасити зеленню. Смачного!
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
В опорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, Дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Історія.
Лялька мрії. Тихий зимовий вечір. За вікном йде сніг, а в кімнаті тепло та затишно. У великому каміні потріскують дрова. Годинник на стіні співає свою улюблену пісеньку. Тік-так, тік-так, тік-так. А золотистий кенар відповідає їм «Тр-чирі-чирі-чі-чі-чі». Зненацька з сусідньої кімнати почулися голосні голоси. Двері відчинилися і ввійшли дві дівчинки, дві сестрички Таня та Оля. Вони близнюки, тому якщо поставити їх один проти одного, здається, що обидві дивляться в дзеркало і бачать своє відображення. Але сьогодні ці відображення не співпадали. Оля була чомусь засмучена, а Таня дуже сердита. Я не братиму участі у цій виставці. Ти бачила, які у них ляльки? Нові, гарні, як картинка. А наші ляльки старенькі, я їх до школи не понесу. Таня підійшла до великого крісла і взяла в руки ляльку із золотавим волоссям. Друга така сама лялька сиділа на сусідньому кріслі. Цю ляльку взяла до рук Оля. Дві однакові дівчинки тримали в руках дві абсолютно однакові ляльки. З цікавістю поглядав на них із клітки замовклий кенар. Він не любив надто гучної мови. Оля обняла ляльку та сіла в крісло. Майже одночасно з нею це ж зробила Таня, і дівчатка весело засміялися. Тань, виставка називається «Моя улюблена лялька». Адже ці ляльки і є наші улюблені. Ми так довго мріяли про ляльок-близнюків. Пам'ятаєш, нам подарували їх на день народження, і ми одразу дали їм імена. Ти свою назвала Свєтою, а я свою Анютою. Вони все робили разом із нами. Скільки манної каші з'їли, скільки ліків випили, а скільки разів тонули. Олю, ти не думай, я не заздрю. Просто не хочу, щоб хтось посміявся з наших улюблениць. Я вигадала, давай зшиємо їм нові ошатні сукні, і нехай тоді спробують назвати їх негарними. Оля підскочила з крісла і, обійнявши ляльку, радісно закружляла по кімнаті.
Ідея, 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 співала вона. Ні-ні-ні, Таня навіть руками замахала. Я вже намагалася пошити їм шапочки. Пам'ятаєш, що з цього вийшло? Навіть і братися не буду. І даремно, пролунав голос із крісла, що стояло біля каміна. Це було старовинне крісло з високою спинкою. Діти використовували її для ігор, а дорослі для того, щоб поспати. Взимку крісло присували ближче до каміна, спинкою до дверей, тому дівчатка і не побачили маму, яка вирішила трохи відпочити. «Мамо, вибач, ми не хотіли тебе будити». Дівчатка підбігли до мами і, опустившись на пухнастий килимок, поклали голови їй на коліна. Добре, що мама все знає, вона тепер неодмінно їм допоможе. Я думаю, що треба шити сукні. Але перш ніж ти, Танечко, скажеш ні, послухайте історію. Справа була в Сеулі. У бідній корейській родині народилася дівчинка, їй дали ім'я Юнг Хі Янг. Малятко підростало і, як будь-яка дівчинка, хотіла мати ляльку. Гарну, ошатну, таку, які стояли у вітринах магазинів. Але ляльки були надто дорогими, і батьки не могли їй їх купити. Янг залишалося лише мріяти про цих прекрасних принцес за склом. Дівчинка росла, багато й наполегливо навчалася, почала працювати тележурналісткою. Але дитяча мрія не залишала її. Тепер Янг могла собі дозволити купити будь-яку іграшку, але вона вирішила пошити свою ляльку, таку, як вона уявляла собі в дитячих мріях. Янг купила на ринку різні тканини, мережива і взялася до роботи. Думаєте, їй було легко? Ні. Думаєте, у неї одразу все вийшло? Звичайно ж, ні. Але заради мрії варто постаратися. Нарешті лялька була готова. Тоненька, витончена в пишній ошатній сукні. Dream Doll, лялька мрії, так назвала її Янг, і почала шити нову. Вона шила до 12 ляльок на день, і жодна з них не була одягнена так само, як інша. На обличчі малювались лише очі. Але цього було достатньо, щоб зрозуміти, який у цієї ляльки настрій – веселий чи сумний. Через 2 місяці Янг уже мала більше 300 ляльок. Після того, як Янг помістила на своєму сайті фотографії Dream Doll, вони стали дуже популярні в Кореї, а потім і у всьому світі. Тепер Янг має свій інтернет-магазин і невелику швейну майстерню. А ще Юн Хі Янг проводить спеціальні заняття для рукодільниць. Вона хоче, щоб будь-яка жінка змогла мати свою ляльку мрії.
Мама замовкла. Мовчали й сестрички. Кожна намагалася уявити собі свою улюблену ляльку мрії. Найцікавіше, що ці уявні ляльки точнісінько схожі на їх улюблених ляльок, тільки в нових ошатних сукнях. Сподобалася вам історія? Спробуємо нарядити ваших улюблениць для виставки, погладжуючи донечок по голівкам, запитала мама. Спробуємо, відразу ж відповіла Оля. Я хочу пошити для Світланки сукню із зеленого атласу з золотим мереживом. Таня мовчала. Нарешті вона подивилася на маму і сказала: Я теж хочу спробувати, матусю. Ти ж нам допоможеш? Звісно, мої рідні, прямо зараз і почнемо. Де там наша скринька для рукоділля? Виставка «Моя улюблена лялька» залучила до школи багато гостей, яких тільки ляльок тут не було, і ошатні Барбі, і пупси з сосками, і навіть плюшеве ведмежа. Але найчастіше гості зупинялися біля ляльок-близнюків. Ляльки були не нові, але одягнені в гарні сукні, зелену з золотистими трояндочками і мереживом, і білу з маленькими блакитними незабудками. А поруч велика фотографія. Дві щасливі дівчинки тримають у руках дві однакові ляльки. На фото напис «Лялька моєї мрії».
В наступному випуску ми продовжимо нашу з вами подорож і розповімо вам ще багато нового та цікавого про Південну Корею. Не пропустіть!
Дужболандія.